Тун-тун-тун-тун-тун.
Сьогодні буде молодший Еш проти Носяри. Тут Розалінда буде сидіти у вібложі. Так, розпочинає молодший Еш. Нагадаю, вони б'ють по два рази. Починаємо. Еш перебиває, бо його спасла оця штуковина, і перший раз завжди перебивають малиші. І це рахується, що він є на ліжку, він є на ліжку. 1-0. Ще раз він б'є. Це рахується, що він був на ліжку, бо це оце. Так, 2-2. Ой, 2-0. Так, Лосяра тепер. Ого. <laughs> Ого, Лосяра. Так, вона перебиває. Ох, Лосяра. 2-1. Носяра! І це 2-2. Значить, підгрупа така. Жмурик на останньому. На першому у нас Носяра. Ой, я тут чуть-чуть їх недобре поскладав зараз. Ось, на першому Носяра, на другому Еш, на третьому Борман, ну і на четвертому Жмурик, бо в нього червона карточка. Значить, наступний матч буде. Наступний матч буде Джек проти Котигорошка. От зараз його чуть-чуть не видно. Ось він. Джек проти Котигорошка. А після Джека і Котигорошка буде Окунь і Мів-Мів. Всім до побачення.